Україна прощається з Андрієм Яценком, більш відомим як Дизелем, з рок-гурту Green Grey. Столиця України проводжає відомого музиканта під гучні оплески. Раптова смерть Дизеля стала шоком для шанувальників гурту, а також для їх учасників. Сьогодні Мурік записує відеозвернення, що він сказав у ньому, почуєте за одну хвилину. Також дружина Дизеля написала щемливий допис. «Ти кохання всього мого життя і моя найбільша трагедія. Люблю назавжди», написала Єва Яценко, яка є авторкою пісень для гурту Green Grey.
Емігрант десь бачив світ.
Нині уже вдова знайшла містичне відео в телефоні Андрія Яценка і вирішила показати його глядачам. Єва вказала на одну важливу деталь. Далі розповім про службу в ТРО, захист України, переклад російськомовних хітів на українську мову. І що буде далі з гуртом Green Grey. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок. Гітарист, композитор та співзасновник гурту Green Grey Андрій Яценко, більш відомий під сценічним ім'ям Дизель, помер у віці 55 років. Офіційна причина смерті – серцева недостатність, спричинена ішемічною хворобою серця. Всім привіт, це Green Grey. Так, завжди починав Дізель, коли був з нами. Та, на жаль, доля забирає найкращих. Це офіційне повідомлення. Андрій Дизель пішов з життя 20 жовтня 25 року через серцеву недостатність. Його серце перестало битися о 9 годині ранку. Засновник Green Grey та невтомний артист залишився у серцях цілого покоління, яке виросло на його енергії і подарувало творче життя багатьом молодим зіркам.
Був перша суперзірка, з якою взагалі я опинилася на одній сцені, і він дуже добрий був до мене. Я його називала дядя Дізель, а я до нього, знаєте, як же до такої величезної рок-зірки.
Сам Дизель не передчував, що скоро піде життя, адже анонсує серію виступів в Україні, зокрема 30 жовтня в Caribbean Club.
Київ, це Green Grey.
30 жовтня чекаємо всіх, хто був з нами вже навіть більше ніж 30 років на наш великий концерт.
Caribbean Club. Ще не вщент під дощем.
Сьогодні, після похорону Дизеля в Києві, вокаліст гурту Дмитро Муравицький, більш відомий як Мурік, вийшов на зв'язок.
Четвертий ранок поспіль, я, прокидаючись, не можу прийняти цю реальність, але нема з нами більше Андрюхи, Андрія Дізель Яценка. Вчора ми проводили його в останній шлях, але життя повинно продовжуватись, і справа повинна продовжуватись. Тому я, по-перше, офіційно заявляю про те, що запланований на 30 жовтня концерт відбудеться. Це буде концерт «Вечір пам'яті Андрія». А щодо скасованого туру, ну, я вважаю, що це помилка в формулюванні самої думки. Він не скасований, він просто перенесений. Ну, ви зрозумієте, за життєвих умов. Тому rest in peace, bro, і show must go on. Rock on.
Яценко народився в Києві. Він з дитинства мріяв стати музикантом. У віці 10 років почав виступати на концертах. Попри захоплення музикою, здобув медичну освіту. У 88-му служив у радянській армії, зокрема в ансамблі пісні й танцю Центральної групи військ.
Лауреатом трьох з чотирьох конкурсів «Коли поють солдати».
О, круто.
Тобто там в мене ще той була, ще та армія. Ні, ну, досвід в тому, що як собі потрібно поводити в армії, в мене повний.
У 2022-му, після початку повномасштабного вторгнення, Яценко вступив до лав ЗСУ, до батальйону «Мрія». Перші півтора місяці я займався волонтерством, організацією виїзду дружини, дітей і друзів за кордон, оскільки в мене були зв'язки в інших країнах з людьми, які могли їх прийняти і розселити. Організовувати збори особисто в мене не виходило, бо мені бракує менеджерських якостей, а застосовувати себе якось хотілося. Тому я пішов до військкомату.
В перші ж часи, я б даже сказав, усі ломанулися по воєнкоматам. Мене не пустили в черги ні в один з тих, котрих я побіг.
Чому не пустили?
А тут прям були дуже величезні черги в воєнкомати, і як я не там питався притулитися, Особливо результати це не дало. Потім я знайшов друзів з вже діючої ТРО і, як то кажуть, устроївся по блату.
Через рік гурт Green Grey вирушили в благодійний тур і збирали кошти на потреби українських військових. У Андрія залишилася дружина, реперка Євгенія Фара, більш відома під сценічним ім'ям Єва Яценко. У своїх інтерв'ю музикант зізнавався, вони з дружиною намагалися перейти на українську мову, бо це був свідомий вибір, частина їхнього особистого і творчого шляху. Дітей у пари не було.
У мене є діти, їх кожні 10 років по два. Це мехові собачки.
А чому їх кожні 10 років?
Ну, бо вони більше не живуть.
Чому?
Ну, ні, одна прожила і 15 років, вони живуть там по 10 років, 11.
Клас.
Сьогодні Єва Яценко показує зворушливе відео, яке знайшла після смерті Дизеля в його телефоні. Мій коханий, знайшла це відео у твоєму телефоні. Ти ніби знав, що скоро станеш частиною неба. Стоїш на хмарі, тримаєш парасольку від дощу, що тепер іде у моїй душі, написала жінка. Єва, або правильніше Євгенія, разом з Андрієм ще з 1990-х років, з часів становлення гурту Green Grey. Андрій познайомився з дружиною, коли їй було всього 16 років, однак пара прожила разом усе життя. Євгенія – творча особистість, має художній смак, цікавиться дизайном і фотографією. Вона брала участь у візуальних проєктах гурту, дизайн, стиль, образи. Дизель часто говорив про неї з великою повагою. Він називав її натхненням і головною жінкою життя. Єва допомагала йому пережити важкі періоди, коли гурт мав паузи або творчі кризи, і вона завжди вірила в нього навіть тоді, коли він сам сумнівався. Гурт Green Grey сформували у 1993 році, і він складався з Андрія Яценка Дизеля, а також Дмитра Муравицького, вокаліста та автора пісень, і Анатолія Весклярського. Green Grey стали першими українськими музикантами, які отримали премію MTV Music Award у 96-му році за найкраще відео в регіоні Східної Європи за кліп «Мазафака». Епатаж і власний стиль. Дизель завжди виділявся своїм епатажним іміджем і вільними висловлюваннями. Його сценічна поведінка, татуювання, стиль одягу і прямолінійні вислови зробили його одним із найяскравіших символів українського андеграунду 90-х 2000-х років. За 30 років гурт декілька разів змінював склад і випустив 7 студійних альбомів: Green Grey 550 МФ, «Емігрант», «Метаморфоза», «Око леопарда», «Ватафа», «Сірник». Також у них вийшов концертний альбом «Дві епохи» та компіляції Greatest Hits і The Best. Green Grey стали першими в Україні, хто двічі виступив на церемонії MTV Europe Music Award. У 96-му гурт підписав контракт із Pepsi. Це був безпрецедентний випадок для українських музикантів. Хіти «Під дождем», «Емігрант», «Мазафака», «Стереосистема», «Тот день» стали символами покоління 90-х. На смерть артиста відреагував і популярний український співак Артем Пивоваров. «Ти був справжнім музикантом, щирою людиною. Я завжди пам'ятатиму твої поради, наші джеми на студії та поза нею. Ти зробив великий внесок у розвиток української музики і залишився в пам'яті та плейлистах людей. RIP, друже». Пивоваров також пригадав спільний виступ з Андрієм Яценком у Маріуполі, що відбувся 2018 року. Пивоваров говорить, Дизель був неабияк щирою людиною та чудовим артистом, який однозначно вплинув на розвиток музики. Лідер гурту «Океан Ельзи» опублікував фото Андрія Яценка. Виконавець зазначив, Дизель справді був яскравим музикантом і символом розвитку української сцени. Один з яскравих символів того, як усе починалося тоді, у 90-ті, спочивай з миром, зазначив Вакарчук. Руслана написала: «Це для мене шок, як і для більшості, хто знав Дизеля і стояв з ним на одній сцені». Віктор Павлік прийшов на церемонію прощання із артистом і зазначив, як, чому, причина, бо в голові не вкладається. Олена Філонова написала: «Легенда, я не можу досі це повірити, Руслана, його піснях та музиці». Син Софії Ротару теж вшанував пам'ять артиста, написав «Спочивай з миром». Анжеліка Рудницька додала: «У нас завжди головною темою дискусій була українська мова. Рада, що останніми роками ми стали однодумцями. Зазначу, що артиста також критикували через російську мову. А точкою дотику завжди була музика у нас. Андрію, 55 – це так мало, світла пам'ять, тепер український небесний хор матиме крутий гітарний супровід», написала співачка. Олег Михайлюта Фагот додав: «Адіос, брателечко, мені не вистачатиме твоєї нахабної гітари та задоволеної посмішки. Шура, Гера, Скрябін, Друга ріка – це повний... Ну як так? Спочивай з миром, бро, світла тобі пам'ять». Марія Бурмака написала: «Здавалося, ти будеш назавжди. Так боляче і шкода, всього 55. Спочивай з миром, Дизель. Легких хмаринок». На кадрах з прощання можна помітити, що у труну Андрія Яценка поклали його в улюбленій кепці, яка стала невід'ємною частиною його образу. У залі, де проходило прощання, звучала музика Green Grey, а навколо стояли портрети Дизеля. Як повідомила родичка Андрія Яценка, на похороні його тіло буде кремоване, а урну з його прахом планують поховати на Байковому кладовищі у Києві.
Дайте славу Дизелю!
Куди ти, пташка, летиш? Одна з найкращих пісень. Ми будемо стартувати. Пташки повинні йти на небо зі славою. А ти таку заробив.
Побило пташці крила, літати більше не могла. Зажурено чекала дива.